Всім привіт! Lockteet на зв'язку. Я граю в танки і запрошую вас до перегляду мого контенту. Тож сьогоднішнє відео я присвятив обновці 2.0, а саме обновці AMX 50 100, який отримав неймовірний баф в минулій обнові. І перший це баф відноситься саме швидкості. Це перше. Друге, йому додали з такого серйозного ХП, 200 ХП, друже, це може дійсно дуже сильно повпливати на бій. Потужність, але я не впевнений, чи це точно топовий двигун чи ні. Не так важлива потужність, як ось цей останній пункт. Йому забрали 7 секунд КД і перезарядка між снарядами з... Ні, стоп. Перезарядка між снарядами з 2,73 перейшло до 2,5. Тобто ти скоріше реалізуєш свій барабан, ти скоріше перезаряджаєшся і тобі загалом грається в насолоду. Отож, що ми зараз спробуємо зробити, це я ще зараз пройдусь по самому танку, поглянемо його характеристику, що я на його начепив. Я спробую зіграти бій в режимі якби онлайн під час запису цього відео і подивитися, як він поведеться, цей танк, в бою. Отож, по снарядах 30, 30, 30. Цей танк нам дозволяє грати спокійно з стандартними снарядами, в нього прекрасне пробиття, там 232, якщо я не помиляюся. І щодо модуля, я взяв фіолетовий вентилятор, я взяв рожевий трофейний стабілізатор, так він називається, і я взяв систему керування вогнем Т3, яка нам дає швидше зведення і кращу стабілізацію. Тобто загалом ми отримуємо. Чекай, ні, це ми не... Ми отримуємо 36%, так, вибачаюсь дуже сильно. Ми отримуємо 36% до стабілізації. Мінус 36%. Тобто це нам дозволяє швидко звестись, поцілити і втекти. Другий мій сетап, якраз не підготовлений, дуже добре, що сюди заглянув. Він уже більш м'ясний на ближні бої. Тут у мене будуть обов'язково ХП, тут у мене буде обов'язково вентилятор і тут у мене буде обов'язково стабілізатор. Мобільність чудова. З ХП ми отримуємо 1850 ХП. Ще швидко можна подивитися на польову модернізацію. Так, отож, швидкість повороту шасі, менше колечко зведення, звичайно. Тут я покращив огляд.
Тут я покращив огляд, і, в принципі, після цієї інформації ми можемо пробувати йти до бою і пробувати зіграти щось достатньо цікаве, щоб заінтригувати глядача і не підвести свій власний скіл, як то кажуть. Отож, так мені вже занадто голосно грає музика. Занадто голосний звук. О, ла-ла, у мене повністю підсів FPS через цей обесік. Можна якось... Зараз я не можу відключити прев'ю, і мені зараз буде FPS лагати. Це моя непідготовленість. Видно, що я імпровізую на ходу. Видно, що я імпровізую на ходу, так що в цьому нічого поганого немає. Я взяв ХП тут, так, ну да, бо тому що я їду стрілятися. Зараз мені потрібно швидко виключити в OBS якось, поки в мене є можливість ще. А я не можу. Ех, зараза. Ну, гаразд, спробуємо зіграти з 100 FPS, буду, звичайно, трішки підлагувати, але що я зроблю? Не можна давати йому втекти. Добре. Поки я перезаряджаюсь, може я ще раз загляну собі в цей. Поки що так. О, супер, я відключив. Що, це повпливало? Ні, не повпливало. Ну, гаразд. <laughs> Так. Перша реалізація барабану була достатньо хорошою, ефективною, я б так сказав. Є ого, ого, ого. Ого, ого, там сидить, але викатувати мені не хочеться. Плюс ще зараз, можливо, арта вкине сюди.
У них ще жодна ПТ не світилась. Це надзвичайно небезпечно їхати туди. Добре, я буду чекати на об'єкт, а може об'єкт виїде. О, виїхав. Да, на жаль, мені важко. Я хотів його поставити на каточок. Я боюся, що XM там помре. XM мій помре зараз, але ми 6-2 виграємо. Коротше, я їду на центр. Наші вже зайшли з тої сторони, з тої сторони, і тут вони ще пушаться, але їм нічого не вийде, скоріш за все. Коротше, треба, щоб було дати хоча б один барабан, і я буду дуже сильно щасливий. Але з моїм ФПСом, звичайно, це взагалі не весело. Ой, пацани, ви їдете на перехресний вогонь, я вас вітаю. Саме так. Та блін. У нас ще один снаряд є. Я його роздав. Ну і супер, я зробив 3-2. О, чекай, тут камбек під'їхав, але ми по ХП сильно граємо, хіба що наші на базі не мають ХП. Я скажу так, я максимально не підготувався до запису цього відео, це видно? Як не як це видно. Треба прокатувати сюди. Врив. Та получаю, та й получаю, що мені лишається. Мужик вирішив агресивно викатати, та й все. Викакатив, викакатив. Викакав, викакатив. Ця програма, на жаль, мені забагато ресурсу забирає і, ну, мені, коротше, воно невигідно лишається. Гаразд, ну я не встигнув забрати фраг, але ми зробили чудовий результат, 3700. Зіграли ефективно, я б сказав, були в центрі подій. Ставили на каточки, все як по інструкції. Гаразд.
Зіграю зараз ще другий бій. Так, це перша степінь. Нормально, нормально. Більшого аналізу бою, я гадаю, не потрібно робити. І їдемо одразу до наступного бою, тому що не завжди так, оце перший бій нам пішов, а другий нам одразу має також піти. Може бути гірше, може бути ліпше, звичайно. Всі ми знаємо, як ця гра працює. Як деколи любі гравці страждають, так? Отож. Так, дивлячись на сетап. Що я тут маю? Я хочу ризикнути. <laughs> Боже, хто не ризикує в цій грі? Я хочу ризикнути, мені тут зараза дуже сильно не вистачає турбіни, якщо чесно. Але що я зроблю? Ну нічого я з цим не зроблю. Ой-ой-ой-ой-ой, пацани, пропускаємо, пропускаємо, пропускаємо мене, я їду. Я їду на міст. Я хочу пригнути вниз по мості. З'їхати вниз і там зробити їм засідку. Але шкода і Бізонте важкі вороги самі по собі. Ну, типу, це важкий супротивник, щоб з ними валитись там. Отут де ЛТ, тут і я маю грати, в принципі. Якщо я їду зараз і не свічусь, це взагалі чудово. Блін, я що так фігово, трошки з'їжджаю. Нормально, бомба, бомба. Окей. Гаразд. І тепер Бізонте туди поїхав. Тут, скоріш за все, у нас будуть якісь інші парубки. Ну що, мені прийдеться їх перепушувати, чи тут на лорейку переключитися? Шкода грає міст, ай, тут нікого навіть немає, я поняв вас. Ну що, подивимося, наскільки я хороший снайпер, так? Перший полетів, а що там? Чи ми потратимо? Блін, тут настільки серйозні супротивники, як Ілана, XM, я взагалі не знаю, чи це можливо вигребсти. Мені здається, що це буде... Блін, це повна фігня, що я хочу зробити. Покатити тут.
Він буде викатувати. Зараза, ну ти серйозно? Так, а тепер я мушу йти КДС. Я, звичайно, я дуже негарно поступив. Я максимально негарно поступив. Я прикрився ЛТшкою. Тортіла там і. Ага. Мені треба, щоб вони взагалі-то викатували щас. Ну добре, я готовий цей. Я готовий щас розмінюватись. Куди дивиться Кілана? От, власне, мені треба тут прокатувати. Я гадаю, що мені взагалі краще на Кілану їхати. Хороша альфа пройшла. У мене три снаряди, що б я тут робив? Чи я би пробував давати їх по цьому, чи ні? По тих танках, що зараз по мості був. Та, давай в гвардійця треба кинути. Шкода також їде. Коротше, а тепер я йду на КД. Перейду на КД. Всі ми помиляємося. Чесно, в цьому бою все якось навпаки. Все навпаки. Там, де я очікував Бізонте, там, де я очікував Шкоду, що вони будуть грати тут, де хевіки, що хтось з них, можливо, навіть буде підпушувати. Я побачив в результаті Кілану, я побачив. Тут зазвичай же ж іде перестрілка, який сенс тут Кілані грати? Ну, добре. Так, от цілком можливо, що Лорей них теж повернувся на базу. Бураск впав? Бураск впав, так? Ага, ну це добре. Помилка моя. Хорошо. Боже, мені так незручно грати з цим 100 FPS. Це взагалі. Так, РХМ, скоріш за все, від'їхав. Оу, ла-ла. Добре, я КД. Блін, взагалі-то мені не хочеться бути тут КД самому ще й. Тому я пробую втекти. Десь тут сховаюсь за каміннями оцими. Бо я не знаю, чомусь мені підказує щось, що за мною Лорейка могла поїхати. Щось мені підказує моя інтуїція, що за мною міг Лорейн поїхати.
Та ні, вони всі там. Прикольно. Що, Туртул тоді вертається на базу? Тоді треба на балкон їхати. Тоді треба їхати на балкон і вбивати. Вроді в мене мав би бути простріл зараз тут на Бізонте. Так. Буде напружений бій. <laughs> Хоча в нас ще живуть союзники, але цей бій виглядає напруженим. Де Туртул пропав? Це запитання. Туртул там, окей. Ти можеш давати назад? І грати на мене якось трішки? Блін, я під'їхав. Я, мабуть, з'їжджаю звідси. Треба діяти. Слухай, по суті, ідеально. Лол, прикольно. О, він мені ще такий гарний снаряд вкинув, піждець. Я хочу їхати, мені треба допомагати патріоту, коротше. Я думаю, що це краще рішення, ніж перестрілюватись оце. Так, щоб не засвітившись. Прикольно, я засвітився все ж таки. Максимальна херня виходить, тому що я катаюся зі сторони в сторону, я взагалі, ну, типу, не можу зрозуміти, що мені варто тут робити. Добре, в мене є три снаряди, тепер я правильно все зробив. Здається, що Туртул десь тут. Ну то що, на сушку треба просто чекати і все. Все? Круто. Молодці, пацани. Мені здається, що зараз після обновки настільки важко когось прочитати, взагалі зрозуміти, хто куди поїде. Ну, блін, я тут не був трішки розсіяним, коли побачив, ну, розділився, чи їхати на Туртула, чи їхати на цього, чи їхати на Бізонте. Але в результаті, ну, 4300 результат, 4 кіла.
Прекрасний, прекрасний результат. І ми ще їдемо до. Ми їдемо третій бій. Я не думав, що мені вдасться настільки два хороших бої зіграти в live режимі. І я також використав свого ЛТ як прикриття. Це дуже негарно з моєї сторони. Це дуже негарно з моєї сторони, але що я можу сказати? Зато я потім виїхав і прийняв там від прототипа. До речі, цей light має кращу броню, ніж я. Але все, вистачить себе виправдовувати. Блін, це десятки, так? О, це чудово. Це взагалі прекрасно, що мене закинуло на десятки. Так, у мене максимальна проблема на цій карті з графікою. Тому я трішки скину, щоб в мене був трішки кращий FPS. Все через OBS. Ага, ніхто наліво не поїхав, вау. Угу, круто. Недобре. Максимально недобре. БЗ вже проїжджає, я ще навіть не в позиції. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, я зараз получу, прикольно. Я щас получу. А що, якщо я ще не звівся? Ну добре, що, будемо пробувати? А що він зробив? Добре, я КД. Так, ну, я не знаю, мені тут максимально небезпечно знаходитись. У мене взагалі ніякого прикриття немає. Тому я, мабуть, тікаю звідси. Я можу тут взагалі залишитись. Внизу. Буде блеск. Блеск щось би підсвітив, надіюся. Гаразд, у них ушка не світилася, у них не світився. Хто тут би ще міг бути? Та тільки ушка і фош бій, але якщо фош бій, ну то все. Можна попрощатися одразу ж. Мені потрібна інформація хоч якась. Опа! А це чудово.
Блін, прикольно, три снаряди зайшло. Вообще бомба. Прикольно. 3 з 3. Та я йду на КД, мабуть, та й все. Я тут спамлю full gold. Так. Ушка там, а Фош Бі, походу, грає балкон. Я вже підозрюю це. І ми маємо всю інформацію. І ще другої йолки не було видно. Другої ялинки не було видно. Я думаю, ялинка цілком можливо, що тут, тому що я ж ловив лампу перед цим. Тому я впевнений, що ялинка тут стоїть. Я просто впевнений в цьому. І дивись, я зараз вловлю лампу по-любому. А ні, не вловив. Ну що, можна спробувати отримувати оці позиції тут. Так, артилерія тікає. Ух ти що ж, ах ти ж зараза. Коротше, залишимо. Блін, блеск. Блеск трошки робить фігню. Боюся. Ну, не хочеться, щоб його вбили. Мені було б ідеально це якось підсвітити тут. Все, блеска немає, на жаль. Так, а цього не видно. Він мусить почати тікати. Вверх давати. Да-да-да-да-да-да. Оп. Ось як в мене ФПС, аж очі, блядь, печуть, коротше, від цього. Добре, тут нікого немає, у мене 4 снаряди. Та я б засвітився, якби там йолка була. Я би вже в гаражі би був. Ой, я недобре. Ай, недобре. Мене, скоріше за все, з балкону засвітили. Я підозрюю, що мене саме з балкону засвітили. Коротше, йду на КД. Що мені варто ще робити, це підсвічувати ось тут. Арта вернулась. Так, це вже кінець бою. Мені максимально хороші бої попалися. Нема взагалі на що нарікати і на що наїжджати. Ще Удусмік не світився. Я гадаю, що сушка мене контролить. А ну? Ні, нема лампи. Тоді що, підкатуємо, піджимаємося? Мені не знаю, чи в мене достатній калібр, щоб СТРВ пробити, до речі. А от оце питання. Ой, блін, сушка мене засвітила. Чи мене йолка світить? Та мене йолка світить. Диви, далі тут.
Ти жартуєш? Він зник. Він зник, нормально зник. Ясненько. Ну, ловіть його. Успіхів вам бажаю. Блять, ай-яй-яй-яй-яй-яй. Недобре. Ще одну вхоплю. Чи не вхоплю? Окей, не вхопив більше. Все нормально. Тільки мені треба, щоб Будес взяв і... Ладно, він не поїде за ялинкою, ні. Ти що? Він на мене дивиться, цей парубок. Поняв вас? Та ну, блядь, та... Окей, чітко. Чого він не стріляв в мене? Ну да. Там ще одна арта, я й забув про неї. І Удес. Ще Удес і ціла арта. І Фош, і Фош. Ні, звичайно, що я поїду за ними. Блін, ну 64 FPS, звичайно, це наголошую, це важко. Я застряг. Вони будуть їхати на базу чи ні? Не будуть забивати захоп базу чи ні? О, нормально. Я їду, я таке, здохну, то здохну. Боже, 4300 зробив. Може, перестаньте, пацани, перестаньте захоплювати базу, come on. Really. Ей, come on. Я засвітився, де ти є? Ну де ти є, Фош? Добре, він мене вбив. Ну і що мені це дало? Мені це нічого не дало, тому що вони захопили базу. Ах. Ладно. Я надіявся, що просто на один або два вистріли, але вже... Що можемо сказати? Коротше, танк прекрасний. Хто цінить прокатку на легендарних танках, хто любить магазини, такі як 50-100, взагалі ця лінія на 50B, там вже Imbatable, новий танк 11 рівня, ну таке собі.
Хто любить цю лінію, надзвичайно цікава, вона відрізняється максимально геймплеєм. І я вам рекомендую обов'язково зіграти на 50-100. У мене три бої вийшли просто з неймовірним результатом. Серйозно, неймовірний результат на 400. Хоча я не граю близько на цьому танку аж так добре. І то більшість боїв у мене були до версії 2.0, тобто коли він не був апнутий. І якщо я перейду до статистики, я побачу, що у мене всього-навсього 2200 на ньому. Це всього-навсього 2200. Якщо б я зараз відкатав 100 боїв уже з ним обновленим, я гадаю, цей результат би був, мабуть, 2600, 2700, так як наскільки я граю на вісьмерках. Тому маю надію, що вам сподобаються ці три бої. Я коментував, я аналізував, і вам загалом може сподобатись цей контент. І запрошую до мене на стріми. Вільний час я стрімлю на Твічі Lockteet, адже я працюю, а вихідні та після роботи деколи також граю в танки. Так, мабуть, як і ви. Тому маю надію, вам сподобалось це відео. До зустрічі, миру нам всім. Па-па.